Вітаю, друзі. Сьогодні сталася ще одна крута подія. Сьогодні був великий бадабум на Кримському мосту, і навіть не один. Зараз, якщо повідомили, що ще один стався. І буквально на днях, після вчора, відбувся великий такий захід, який знищив величезну кількість стратегічної авіації росіян. Для чого, чому саме отакий активний зараз перебіг подій відбувається саме на Російській Федерації? Я вам зараз поясню. Підпишись на цей канал, постав вподобайку і напиши якийсь коментар. Дивіться, все дуже просто. Зараз активно триває перемовний процес. Сполучені Штати Америки дуже сильно почали тиснути і на Україну, і через призму України вони хочуть отримувати результат в Росії. Росіянці, як ми бачимо, не сильно бажають зараз припиняти вогонь. Вони хочуть показати, які вони круті, які вони сильні, що з ними треба розмовляти виключно шепотом. А Україна так не може дозволити собі себе вести з ними і тим більше диктувати умови, що вони там хочуть на цій війні. І вони зробили помилку. Путін почав заграватися з Трампом. Трамп терпить до цього етапу, терпів точніше. А зараз прийшли сигнали про те, що дійсно вони хочуть почати максимально тиснути на Росію, тому що вони зрозуміли, що Росія не планує припиняти вогонь, особливо після вчорашньої зустрічі в Стамбулі, коли вони передали божевільні просто, знову ж таки, якісь запити до України, що їм Україна не має бути в НАТО, Україна не має бути навіть ядерної зброї, хоча, в принципі, ми б не проти зменшення військ, зменшення постачання озброєння, ну і, коротше, перетворюють нас в реєстрове козацтво, як це зробила Катерина Друга, теж росіянка велика. І фактично ми через призму саме цих подій ми помаленьку почали виходити на розуміння з Трампом і з адміністрацією Дональда Фредовича. Відповідно, ми для того, щоб отримати найбільше преференцій, тобто озброєння, плюс у нас є фонд, я нагадаю, фонд, який був прив'язаний до надр. І саме цей фонд, він створений саме не для надр, я вам скажу так по секрету. А це засіб, це такий інструмент для того, щоб отримати максимальну кількість фінансування. І, в принципі, він для цього і призначений. Но поки що він пустує. І сьогодні, коли Єрмак поїхав разом зі Свириденко, з Умєровим в Вашингтон, він якраз хоче використати цей фонд і дійсно отримати через нього величезну кількість інвестицій. І ми, знаючи, що ми поїдемо до Вашингтону, тому що вже Кіт Келлог проводить певні консультації з Європейським Союзом для того, щоб провести певні санкційні навантаження на Російську Федерацію, для того, щоб скорелювати власні дії. І ми на хвилі цього піднесення вирішили поїхати в Вашингтон для того, щоб отримати преференції. Але ж з пустими руками не їдеш, правильно? Треба мати якісь козиря. Трамп дуже любить, коли в його опонента є козир.